Росія остаточно поза грою стосовно Ірану. Вона втрачає союзника, тому що Іран, ну, по-перше, цей договір, ну, там, звісно, немає військової, якби, військової участі країн між Іраном і Росією, який вступив в силу. Але ці заяви Іран сподіваються на підтримку Росії в Раді безпеки. А Росія кілька днів взагалі мовчала, а потім зараз просто призиває Ізраїль одуматися і все-таки зупинитися і дипломатичним шляхом вирішити це питання. Тобто росіяни, по-перше, вісь, ця вісь зла, вона ефемерна виявилася, тобто її фактично не існує. Кілька років писали, що Китай, Росія, К Н Д Р і Іран, ось вам нова вісь зла проти демократичного світу, але фактично ми маємо це пшик, а не вісь зла якась.
Ну, пане Романе, тут зрозуміла ситуація. Рішучість, якби вона була в Байдена, якби вона була у Трампа, те саме було би з Росією. Тут зрозуміло було від початку. У час сили сподіватися на Раду безпеки, О Б С Є, це даремно тратити час. Однак рішучості нема. Поведінка Росії буде залежати від того, чи вдасться а, коаліції свободи і демократії об'єднатися навколо Ізраїля. Якщо це об'єднання буде, Путін залізе під лавку, буде скуліть, щось там говорить, але буде мовчати. Як тільки Москва відчує, що навколо Ізраїля йдуть розмови, але Ізраїль, так як і Україна одна, вони почнуть крутити в Раді безпеки. Далі вони піднімуть всі ці терористичні організації, які ховаються в Іраку, в Афганістану. Вони почнуть фінансувати Хезболу, Хамас, переорієнтують хуситів і так далі. Тобто, і це далі надовго і надовго. Власне, так як нерішучість завела Радянський Союз в катастрофу афганську, ця ж нерішучість завела в таку катастрофу Сполучені Штати, і нині абсолютно повтор іде сценарію. Нерішучість а, і безглуздість дій, нефаховість дій і породжує затяжні війни. Замість того, щоб згуртуватися, прийняти рішення, виконати цей план. А тут, і, розумієте, в чому перевага? Адже е, Ізраїль цей план відпрацював. Я наголошу ще раз. Ізраїль ніколи не робить половинчатих дій. Ізраїлю потрібна сьогодні допомога. Так як Україні потрібна допомога, і ця допомога повинна бути максимально в короткий час надана для того, щоб поставити крапку. І далі питання розв'язується хоч через ООН, хоч через Раду безпеки, як завгодно. А в процес в жодному разі не можна впускати ні Путіна, ні Трампа.
Має працювати система, яка ігнорує цих людей, тому що вони здатні перепаскудити будь-що.
Добре, переходимо тоді до саміту семи у Канаді. Власне, очікувалось приїзд Трампа, він приїхав, що прорекламував Путіна, знову про Путіна, і далі що, посидів, поговорив, щось підписав з Британією і поїхав. Якби підсумкової декларації немає, як заявляється, Канада відмовилася від цього кроку, тому що Сполучені Штати, ну просто, ну це було передбачено, не захотіли ті формулювання проти Росії в першу чергу, які пропонувала, пропонували інші західні партнери. Ну, ваше враження від цього і достроковий від'їзд Трампа, тому що офіційно заявляється, нібито офіційно, Білий, Білий дім про це сказав, що це стосовно Близького Сходу. Трамп, коли Макрон про це написав, сказав, ні, це не стосовно Близького Сходу. Ну, тобто, багато хто вважає, що Трамп просто таким чином, ну, як не можна казати в ефірі такі слова, але вказав своє бачення, як він, тобто з Путіним він спілкується більше, аніж навіть на семірки спілкувався з західними своїми нібито партнерами. Ось так. Давайте тоді про семірку побалакаємо.
А якщо подивитися сьогодні західних аналітиків, а у них є дві позиції. Якщо брати консервативне крило, вони кажуть, що Кананаскіс продемонстрував кінець сімки, яка насправді відродитись вже не зможе. Другі, ліберальне крило, більш особливо французькі аналітики, кажуть, що насправді все реалізовано, бо якщо взяти всі заяви, а всі стейтменти, які оприлюднені, то там кожен отримав те, що хотів. В тому числі і Україна, і фінансово, і з точки зору політичної, і військової підтримки, і так далі. Зрозуміло, що всіх питань, яке було до цього, до Трампа, з ким ти а, залишилося. Бо відповіді на це питання немає, ви вірно зазначили. Таке враження складається, що Трамп з Путіним. До вчорашнього дня я був переконаний, що Трампа ретірували звідти, бо насправді він показав свою безпорадність в діалозі з Стармером. А якби на нього навалилися президентка Мексики, президент Бразилії, президент Південно-Африканської Республіки, європейські лідери по питаннях митно-тарифної політики, він би все це провалив. І тому вирішили його забрати звідти, щоб не набратися лиха. І залишилися Рубіо і Бессент, які продовжували розмови з європейцями, тому що ця робота велася по питанням економічної політики там, і так далі, і вона буде продовжуватися. Те, що помітили журналісти, які були поруч, що певні психічні відхилення і прогрес деменції, Це насправді має докази, бо невпізнавання Макрона і його плутання із Джастіном Трюдо – це явний сигнал про те, що чоловік не орієнтується. Я вже не кажу про те, що він плутає республіканські штати з демократичними штатами, адже цих людей він особисто знає, як можна Десантіса, республіканця Флориди, сплутати з Ньюсомом, каліфорнійцем. І він поніс таку пургу а, про те, що в республіканських штатах там, тобто і, і перше погано, і друге, тобто очевидно, що він не, так, тобто, так, так, тобто, що він не орієнтується у ситуації.
І там, і там тепло, тому одинаково.
Це дещо змінило мою оцінку його поведінки, але це додало ще проблем в розумінні дій Сполучених Штатів у цій ситуації. І тоді зрозумілим стає оці маневри по двадцять чотири години, по сорок вісім, по сто днів і так далі, тому що чоловік не орієнтується. Ну і перше, що мене вразило, це його невербальна поведінка навіть за столом. Ну, я допустив, що він там святкував день народження і трохи не виспався та приїхав, тому це могло позначитися на його поведінці. Але ж, як кажуть знавці, він же не вживає спиртного, то це виникає питання, то що ж він тоді там вживає, якщо він веде себе абсолютно неадекватно? Ну, видно ж було, що і Мелоні з нього сміється, і Макрон з нього на, на, насмішки. От я вже не кажу, що він там о, веде себе, ну, давайте так скажемо, ну, це друга серія Джо Байдена, якщо говорити. Я згадую цей саміт в Італії, де дід задивився на парашутистів, пішов кудись туди, в бік, його Мелоні назад ставила і так далі. І знов його мусила цього тепер Мелоні до тями приводить, куди ти там зібрався йти і так далі. Тобто це свідчить про другу причину. Говорить про те, що тут мова йде про певні медичні проблеми, над якими, на які треба сформувати відповідь. Бо всі ці розмови про те, що він здав тест, от якісь там для Кананаскіса виявилися непройденими. Ну і треба зазначити іншу частину, це те, що якщо подивитися оці всі сім чи вісім окремих заяв, стетментів, позиції прем'єр-міністра а, Карні, бо воно ж там подано як? Частина заяви шестірки, частина – це сімка, частина – це заяви прем'єр-міністра на основі обговорень на саміті. І насправді, якщо подивитися, так з'єднати все, ну воно десь приблизно в рамках того, що було на попередньому саміті, в підсумковому спільному об'єднаному документі. От, починаючи від пожеж а, в лісах Канади, ну, закінчуючи а, війною російської агресії проти України і а, ірано-ізраїльською війною, ніби там оцінки дані однакові. Але навіть от коли ви торкнетеся ці сторінки, покладете перед собою, він то підписав по Ірану-ізраїльській війні, але аналогічну він не підписав по Україні. Так, ну, так кажуть, не підписав, він її не читав, зрозуміло, розповідаючи про те, що там дуже жорсткі оцінки Росії. Але вони там абсолютно паралельні були в обох випадках. Чому е, така оцінка? Ну, це якраз натякає на те, що чоловік не на планеті Земля знаходиться.
Зрозуміло. А оця втома від Трампа, чи, я не знаю, інша вже реакція? Тому що, наприклад, коли виступали Карні і Трамп, пам'ятаєте, Карні, ну, коли Трамп розпочав знову про Путіна, як це погано, що це зробили, треба повертати, і взагалі війна б не розпочалася, якби його ніхто не образив таким чином, ну, бред оцей весь. Карні це надоїло, він так, стоп, до побачення. Тобто все, вже всі якби звикли до... Раніше, ну, принаймні пару місяців назад, це була, ну, якби, не, ну, такого не було, здається.
Ну, пане Романе, в цьому, в цьому відношенні є два рівні, два етапи.
А зараз
От один, кажуть, це перший етап, коли плачуть із-за, із-за дій такого керівника, а другий – це коли сміються.
дуже сміються, так?
От наступив час, коли сміються. А вся преса світова писала про те, що всі будуть стежити за Карні, як він буде вести себе по відношенню до Трампа. Ну він блискуче показав, типа, діду, йди звідси, бо ти зараз наговориш такого, що потім...
Це, знаєте, як саніта-, як санітар з цією, з спимуючою цією, знаєте, бах, і на, на, на лице щось таке, кляп якийсь, все, до побачення, ні-ні-ні, стоп.
Сорочку, сорочку цю накинув на нього, гамівну, і відправив.
Ну, так, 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 ну, приблизно так це, приблизно так це виглядало. Ну, чесно, ну, мені так здалося, принаймні, це. Він бах, він не просто сказав, вибачте, давайте, він зробив крок вперед, по-перше, тобто він показав, хто тут головний, він сказав про це.
Так, ну, воно...
Трамп просто стояв і, ну, зупинився, і до побачення, все. Ну, тобто.
Ну, він ще й повернув його і повів, сказав, що йди звідси, <laughs> достатньо вже.
Так, так.
Так.
Добре, наскільки саміт НАТО, зважаючи на таку Якби поведінку Трампа, зважаючи на те, що адміністрація бачить, що Трампу це не цікаво, він не збирається вникати в розмови з західними союзниками, тепер актуальний, і наскільки там можуть бути прийняті якісь рішення, зважаючи на те, що саміт спочатку там кілька днів, тепер там трохи більше доби, здається, саміт НАТО буде, ну тобто максимально коротко, аби було, знаєте, от так. Тобто, як тепер з самітом НАТО?
Ну, для Рютте, як мудрого чоловіка, зрозуміло, що воно має відбутися так, по дзвінку короткому, все закрити, так, зараз, все одразу і нині, і одномоментно. На цьому поставити крапку, не розтягувати, бо іншу роботу мають зробити керівники Міністерства оборони. Але тут же біда. Біда в тому, що Піт Гегсет – це ж Трамп номер два. Вже ж бачать, його поведінка є абсолютно неадекватна. Йому ж уже там всі в Сенаті сказали від прибиральниць до керівника про те, що йди звідси, що ти твориш. Ти... А йому цей Вільдман такий екзамен влаштував у Сенаті. Він не знає ні скільки в армії чого є, якими ресурсами вона розпоряджається, скільки чого і де воно знаходиться і таке інше. І збирається керувати міністерством. А це ж насправді ключова персона в уряді американському. Тому і тут є проблема. Ну, очевидно, воно все е, впреться в те, що якісь декларацію якусь коротку приймуть, а потім посол Сполучених Штатів в НАТО Вітакер е, буде далі розгрібати ці завали, а Сполучені Штати Америки будуть тримати в кочергах. Бо, ну, на що нині сподіватися, розумієте, розраховувати на те, що НАТО буде воювати заявою Америки про те, що Америка з Європою, чи Америка з НАТО, такою ж заявою не повоюєш. І це означає, що на другий день, коли завершиться саміт НАТО, планується зібрати саміт лідерів Євроради. І тут це означає, що всі ці і плани, і Rearm Europe, і план готовність дві тисячі тридцять будуть введені в дію, причому в скорочених термінах. Я в цьому переконаний, бо Європа <clears throat> зараз запустила всі абсолютно складові. Вони працюють, але вони розтягнуті <clears throat> на п'ять років. Доведеться це все скорочувати. І там правильно відмічали всі, що добре, що ці плани всі мають цей люфт скорочення, бо про це говорилося, коли вони готувалися. Бо сподіватися на те, що Трамп тут є помічником чи Піт Гегсет, ні, вони не є помічниками. Ну давайте так, вони не помічники в Європі, вони не помічники на Близькому Сході. Яка надія на те, що вони комусь там допоможуть в Індо-Тихоокеанському регіоні? Це точнісінько так.
Нічого вони там не робити не будуть, ні Трамп, ні Гегсет і так далі. Ну і все це насправді зобов'язує НАТО а зараз розробляти і рухатися по всіх треках, абсолютно, дивлячись на Сполучені Штати Америки, як на віник у кочергах, який стоїть.
І завершуючи про саміт Сімки, в принципі, перед початком зазначалося, що європе... західні лідери Сімки спробують переконати Трампа щодо санкційного тиску. Ну, вони, здається, не мали навіть можливості реально це з ним обговорити. Він поїхав до Вашингтону. Але перед цим він заявив, що ніяких санкцій, тому що хочу знову ці всі старі слова, які він неодноразово казав, що економічний тиск ще не потрібен, хочуть домовитися з Путіним і все таке інше. Ну і загалом санкції Сполученим Штатам дуже дорого обходяться, як він зазначив. Ну добре, то таке. Все-таки, на ваш погляд, маємо слова Макрона, але знову ж, це ж більш, можливо, навіть все-таки з психо- психічним станом Трампа, коли до нього звертаються, він погоджується. Тому що Макрон що сказав? Я запитав Трампа стосовно санкцій, він сказав стосовно цього законопроекту, який в Сенаті, і він мені позитивно відповів, що він буде рухатися. Тобто там дід сказав ні, тут він сказав так, але, здається, можемо і загалом нічний обстріл Києва, да, був вчора, і багато жертв, і сьогодні день жалоби, ми висловлюємо співчуття. Загинув громадянин Сполучених Штатів. Штати це визнали, але ж сказали, ну нам шкода, але ми хочемо з Росією миру. Ну, тобто ніяких різких заяв звідти стосовно цього не пролунало. Це стосовно санкцій також буде, я так розумію, і на цьому можна просто як ото поставити крапку і все.
Те, що стосується Європи, вона буде робити свою роботу, це буде прийнято, буде реалізовуватись настільки, наскільки Європа буде робити. Америка – ні. І не через те, що Америка не хоче цього робити. Це воля самого Дональда Трампа. Це його позиція, його і тільки його. А, на моє глибоке переконання, Сенат візьме на себе відповідальність і Палата представників і проголосує цей закон. А як і коли це трапиться, я думаю, що можна говорити десь по місяць, люфт, коли буде пророблятися всередині рішення. А це ж сам уже ж видно, що Сенат, по суті, перекреслив закон, великий так званий закон про податках і бюджету Дональда Трампа. Це означає, що в Сенаті критична кількість а, наростає. Він почне діяти. Бо треба комусь брати на себе відповідальність за ситуацію. А, ну, а це буде мати наслідки далі. Це конфлікт Конгресу із Дональдом Трампом, ну і звідти дорога до імпічменту.
А,
Ну, здається, що він програє зараз по всім напрямкам, то він буде втрачати політично далі.
пане Романе, це підтверджується соціологією. Тобто є тільки одне питання, в якій в нього на один відсоток перевага в суспільстві – це імміграційна політика. По, всі, по всіх інших в нього там абсолютно повні програшні позиції. І це буде наростати. А сенаторам треба переобрання. А, і зараз восени почнеться праймеріз партійне, висунення кандидатів. Це буде міняти ситуацію дуже швидко.